Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і сьогодні ми продовжуємо грати за хлопчика, який попав в якусь непонятну пизду. Я не знаю, де ми знаходимося. Я не знаю навіть, що робити. Я зупинилася на тому, що... А ти можеш до годинника підходити, ні? Ладно. Я зупинилася на тому, що я опинилася незрозуміло де, незрозуміло з чим, впала в якусь трубу. До речі, може нам ще раз треба туди впасти. А що то мігає? А що то мігає? А що це? Непрочитані повідомлення 1. Будь ласка, введіть пароль, щоб прослухати повідомлення. Га, навіть не здогадуюся. А гадати можна безкінечно. Ага, треба знайти пароль. Окей. А ми сюди можемо прийти? Замкнено. Добре, ідемо, стрибаємо ще раз. Ми знову... Ага. Можливо, щось є тут. Але я хрін його знаю, якщо чесно. Ну, типу, ми опинилися в якійсь відвертій пизді, з якої я не знаю, як нам вибратися. Може, ми щось маємо знайти, поки це тече. Ладно. У нас є... А може ми тут померти маємо? А може прикол у тому, що ми тут здохнути маємо? Та ні, вроді. Але це не має сенсу. Ми тут помремо, да? А ну чисто заради інтересу, ми тут помремо? Я не можу дихати. Кінець. І ми пливемо течією життя. Можемо впасти, але разом до кінця. Ясно, нас зустріли якісь віршовані рядки. Ми померли. І нам все ще треба дістати цю хуйню. Угу. Там лежить дерев'яний ключ, який ми не можемо дістати. У нас був якийсь ключ, і ми навіть відкривали. І тут було порожньо. А оце що? А оце що? Увага, медперсоналу, ремонт. Досі боремося з ржею після повені. Просто перемішаю тепер. А, у нас є винний камінь, це я пам'ятаю. Перекисня водню. Я не пам'ятаю, аби в нас було. Ану. Так, склянка, комфортні палички, сокира, очерет, так, світлячки, рай. Винний камінь. Камінь є. Перекисі у нас, ну, немає. Де ми можемо дістати перекись? Окей.
А на що ми витратили камінь? Аж... Нам треба ще щось сюди принести? Давай, добре, обшукаємо ще раз. Там написано різними мовами щось. Так, якісь базові... Ми це читали. Ми це читали. Знайдено перекись в... А хулі ми першого разу не знайшли перекись водню? Добре. У вас виходить з зброї. Так, узяти розчин з собою. Вам нема в чому його нести. А, то тепер ще квест знайди склянку, не знаю де, не знаю. Ладно. Добре. Чекайте, там ступка десь була. Десь була ступка, може в миску зі ступкою може взяти. Мені здається, це тут було. Да, отут десь колбочки були. Так, з різними рідинками. Ну от, ступка, ну візьми ступку. Блядь. А вона іржава, ні? Блядь, та треба щось взяти, аби то... Та сука, йоб його рот, що це за цього? На оди то годиться. На оди доходи. Може тут... Так, спокійно. Спокійно все. А тут хтось лежав, ні? Мені здається, тут хтось лежав. А чому за гратами? Дуб один. Так. Двері заіржавіли. Маленька кімнатна рослинка. Так. Порожньо. Нести немає в чому, але ми намішали якусь бурду. А може можна... Узяти, да, узяти! Отримано склянку. Не піддається, ви не можете його вимкнути. Що я наробила тільки що? Яку я хуйню? До речі, так, я приходжу з вами з новинами. От так, поки ми розв'язуємо всякі оці от задачки. Вийшло продовження The Coma, і, скоріш за все, я буду його грати після того, як закінчу з хлопчиком. Але я натрапила ще на одну гру, яка створена, мені здається, нашими українцями, бо там по дефолту вже є українська, тому, ну, блядь, якось 1+1 точно українці робили. І я натрапила ще на одну гру, де нам треба виховувати дитину.
A few moments later.
Ну, блядь, є українська мова. Ну, якщо є українська мова, значить це українець.
Ну, типу, тут українська, англійська, японська і турецька. Хто ще це може бути, як не українець? Ну, яка ще людина це може бути? Коротше, що я хотіла сказати? Мені треба всю цю річ з самого початку починати, аби нормально як сформулювати свою думку, тому беремо розчин і йдемо розплавляти двері. Двері з іржою були тут і були там. Скоріш за все, там ми знайдемо, там, де той телефон чи повідомлення, ну хуй його, коротше, там, скоріш за все. Так, бери цей. Так, відчинити. Так. Ви бачите папірець, який, схоже, був вирваний з чогось щоденника. Папірець вже доволі пожмаканий, але деякі слова все ще можна розібрати. Так. Що зроблено, те зроблено. Так. Бачимо папірець, на якому написано, що зроблено, те зроблено. Що мені це має дати, блядь? Я не знаю, може оці повідомлення якось змінили свій сенс. Ладно. Так от, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я буду грати в якусь із тих ігор після цієї. Тепер можна відчинити шафку. І тут має бути... Що? Нащо нам відро? Дубль. Дуб. Що там було? Чи... Діль? Дібу? Дібу один? Що? Просто що? Добре, давай використаємо відро на цьому. Ви не можете... А нащо нам відро тоді? А в нього треба води набрати, чи що? Так, чекай. Або я дурне, або я просто не розумію. У нас є розчин одна штука, у нас є порожнє відро одна штука. У нас є оте, що в нас було, у нас є мапа печери, і в нас є сама книжка при собі. Як ми вештаємося з цими речима весь цей час, я не знаю, але мені здається... А ні, у нас є рюкзак, ладно. Добре, ця швабра не просто так тут стоїть, да? Ні, вона просто так тут стоїть. Має бути якийсь сенс у тому, що все ще можна набрати води туди.
Суміш перекису та винного каменю. Ага. І ми можемо звідси тільки вийти. А сюди ми можемо тільки зайти. Може, нам треба воду? Але я не знаю, на що нам води. Добре, давай я ці. Ну. Ой, порожнє відро. Ясно. Здогадка не спрацювала. Так, наповнити відро водою. Наповни раковину. Про всяк випадок. Окей. У нас є відро. Думати логічно. Думати логічно. У нас є відро. Може, сюди його треба? Я все ще не розумію, що це за пристрій. А ну давай сюди попробуємо. Так. Ви виливаєте воду в трубу, і ключ спливає на поверхню.
Ось це так поворот!
Oh my God! Тепер ви можете дістатися ага. Тепер ми можемо відкрити ворота. Єбать, це було. Може, ворота це оце мається на увазі? Чи то прям низ-низ мається на увазі? Ага. Ворота це оце. Добре. Чекай, що? Мені подзвонили. Так ми не так 5 хвилин було. Ми... Два повідомлення, будь ласка. У нас немає. А як? А можна було успіти? Ладно. Добре, подивись на квіточку. Ваза з квітучою сакурою. Мікроскоп. Дуб зустрінь на одотонця. Замкнено. Так. Усередині шафки прикріплена купа скріплених разом газетних вирізок. Давайте сторінка 1. 15 березня. Поки пошукові групи продовжують розбирати завали, урядовці повідомляють, що просуватися крізь більш пошкоджені ділянки буде складніше. Усередині шафки прикріплено. Так, давай сторінку другу. 19 березня. Лікарня обмежена в ресурсах, більше не може приймати нових пацієнтів.
Для надання інформації про знайдених чи зниклих людей телефонуйте за номером. А може це і є пароль? 02222. Окей. Нічого. Ні, не відчиняти цю шафку, відчинити другу шафку. Перша коробка. Листівка з Пусану і маленький папірець з написом «Східний залізничний абонемент Японії. Швидкісний потяг. Рекомендовано для приїзду до Аорі, Сендай, Ніята». Що? Ладно. Розірваний документ, у якому сказано про програму обміну студентів, спонсоровану корейським урядом. Умови для зарахування: корейські учні, що навчаються за кордоном у Японії, отримують щомісячну стипендію та допомогу з оплатою переїзду. Відро з водою. Це значок небезпеки. Мене 4. Добре. Алло? Джема, ти пам'ятаєш пароль? Ти дійсно не могла обрати трагічніший день, щоб зустрітися з ним? Зараз я впевнений, усе зрозуміло, як божий день. Порожній. Мені ніхуя не зрозуміло, чел. Двері поблизу відчинено. Де пошукати? Давай верхнє. Час, висота. Та, блядь, та щось забагато цифр, ні? Я ж скоро все позабуваю, блядь. Щас. А ну, секунду. Це може бути цим, як його, блядь, паролем. Так. Час 14, 23, висота 45, 45 і кількість просто. І до цього був номер телефону 022 рисочка 22. А тут 11 450. Ага. А що так багато цих во? Так, 2 липня. Уже 20 тисяч корейських учнів перебувають у Японії, і це число постійно зростає. І попри повне зникнення напруги між Кореєю та Японією, малоймовірне.
Ми сподіваємося, що два народи продовжать плідно співпрацювати за допомогою таких програм для обміну учнів. Порожньо. Ладно, це ж тут. Скала. Окей. Шо, бля? Так. Дюбу скала, зустрінь мене на от... Що? Кімнату гіпербалістичної терапії наразі гіпашу. Єбать, блядь, що це за хуйня? Ми в такій дупі. Що? Ні! Чекай! Блядь! Та А, блядь, ми не встигли. Ми банально не встигли, блядь. А ну, ідемо туди і попробуємо, чи є це кодом якимось. Уже 3 повідомлення має бути. 2 повідомлення. Ага, і ми... Тільки не кажіть мені, що я на всі повідомлення мала встигнути ці. А тут навіть телефона не було, я банально не встигла. Резня 6. Що? Альбом із різними квитками, більшість з яких неможливо прочитати. Тільки на одному квитку можна розібрати корейський портовий фестиваль. Альбом, так, корейський, так. Непідписані зразки крові. Старий мікроскоп. Що? Дубу скала, зустрінь мене. Так, хтось сказав зустріти мене десь там. А, тут Я не розумію, блядь. Березня. Оце мені здається березня. Ну, типу, хтось переплутав букву. Може, я просто тупа якась і не розумію цього. Зустрінь ти. А, тут в мене почало доходити, як вони з'являються тут. Типу, там написано один, типу, це перше слово, потім там друге, третє, четверте, і зустрінь це, типу, третє. Добре. Що це мені дає? Я не знаю, блядь, що це мені дає. Мені це дає рівним шотом. А це що? А цього не було, ні? Підказка, якщо я забуду пароль від автопідпису, найважливіший для мене місяць і день.
Тут нічого не співпадає з того, що я записала. Добре. Давай попробуємо. Угу. Мені здається, це було в березні. І... Блядь, а якщо мені треба було запам'ятати, що він тільки що сказав, а я не запам'ятала. І що тепер, блядь? Ага. 2 липня? А на тій порожньо. 2 липня, окей. Липень це у нас що виходить? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень. Це 07 виходить. Окей. 2.07. Добре. Але тут написано в березні. Зустріти когось в березні. А ну, може, серед цих. Так, чекай, які тут ще є дати? 15 березня. Це виходить 15 березня, це в нас 03. Уже не підходить. Тут у нас 19 березня, 19.03. І останнє це номер 022. Немає ніяких чисел. Ясно. Понятно. Зашибенно, я б сказала. А, будь, блядь, до мене дійшло. Будь ласка, зустрінь мене на оди. Треба розібрати, чекайте. На о, ди, то, го, д, ця.
11-го. Чекайте. 11-го. О співпало, о співпало, ди співпало, ди співпало, и співпало, и, ни, а, ни, а, ди ще раз, ди ще раз, ця співпало. Того, да, 11 березня. Єбай, блядь, мозги мої шарять нахуй. Значить, у нас є ще один варіант, це 11 березня. Добре. Так, значить, 11 березня. А тоді, може, нам треба в зворотному порядку написати? Да, треба було 0... Коротше, 03.11 треба було написати. Це пізда. І так, повідомлення. Повідомлення 1. Джемо, де ти? Ми вже цілий тиждень намагаємося з тобою зв'язатися. Ти що, новини не дивишся? Думаю, тобі слід повернутися додому просто заради своєї ж безпеки. Хай там як, будь ласка, передзвони. Я дуже за тебе хвилююся. Так. Джемо, ти з глузду з'їхала? Прошу, я не знаю, що ти задумала, і я тебе розумію, але... Ой, блядь, він знає, що вона задумала. Але відправлятися туди зараз дуже небезпечно. Ти сама знаєш. Зателефонуй мені. Добре, прошу. Будь ласка, вранці відвезіть Джему до кімнати гіпербаричної терапії і можете починати її перший сеанс. Рівень кисню в масці одинарної барокамери повинен становити 21%. 21%. Добре, запишемо. Це дуже важливий крок для запобігання кисневому отруєнню. Лікар Йосіда зі своєю командою допомагатиме. Ага. Значить, зараз має бути відкрита ця, да? Да. Відкрилося. Значить, все розгадується правильно. Ой, а це типу панель керування так. 21% має бути.
Рівень кисню в масці одинарної камери тепер становить 21%. А чекай, я хочу... Джеромо, де ти? У нас мало часу. Чекай, я зараз досліджую і зараз піду. Це не тикається. Окей, давай я оцей от... Не тягніть третій важіль, бо інакше ми всі опинимося під водою. Пізно, я вже потягнула. Єба, блядь, я розумний нахуй. А де я опинила? Мешканець Ільбо. Джемо! Так приємно тебе бачити. Ох, що за дивний тиждень. Я не можу не нервувати, поки тут ходять ці канко. Вони тут уже 3 дні, коли ж нарешті заберуться звідси? Ой, а я не дуже проти, коли каменці приїздять, це завжди весело, хіба ні? Так, напевно. Та все ж ти сама чула, які вони, вони жахливі. Я буду такий щасливий, коли вони підуть. І ми граємо за Джем. Добре, ми зберігаємося. І ми зберігаємося як хлопчик, да? Ми ж зберігаємося в цій годині, в цій прогресії. Автозбереження. Добре. На цьому все. Дякую за увагу. Ходіть здорові, не депресуйте, і все буде Україна. Пока-пока. До наступної зустрічі!